Черкаський політехнічний фаховий коледж святкує своє сторіччя. Основними напрямами діяльності навчального закладу є підготовка фахівців електроенергетичної, електротехнічної промисловості, галузевого машинобудування та електромеханіки, ремонту машин та інших галузей народного господарства. Спеціальності, за якими здійснюється підготовка фахівців, є попитні на ринку праці як на Черкащині, так і в Україні. Крім того, студенти звертають увагу на кваліфікованих викладачів і матеріально-технічну базу.
Все подобається, що тут може не подобатися. Все супер.
Приїхали здобувати освіту.
Я зразу зрозумів, що викладачі тут професійного рівня, вони вміють викладати. І я зразу зрозумів, що тут мене научать моїй професії.
Я вважаю, що в нашому коледжі саме найкращий колектив, студенти і викладачі.
Викладачі ж підкреслюють, для них коледж – це життя, де вони навчаються і навчаються разом зі студентами.
Це, мабуть, надзвичайно цінна можливість долучитися до формування, до становлення майбутнього покоління українців.
Для мене коледж – це життя. Життя, пов'язане з молоддю, з її щирими посмішками, допитливими поглядами.
Наш навчальний заклад – це та ступенька, з якої починають навчання діти і далі розвиваються.
Це частина мого життя. 24 роки – це доволі великий проміжок часу. Я знайшла себе тут, я люблю свою роботу, я захоплююсь талановитими студентами, відповідальними викладачами. Я щаслива, допоки я працюю, допоки я ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом. Я вірю в наш коледж, я бажаю йому розвитку і процвітання.